У 22-му році в Україні засудили за колабораціонізм 272 українців. Наступного року це число стрибнуло вже до 793 засуджених. Здебільшого це навідники ворожих ракет, пише видання "Українська правда". Друге розповсюджене останнім часом явище – це підпал автівок, що належать військовослужбовцям і волонтерам. Так, станом на кінець вересня правоохоронці зафіксували 266 фактів підпалу, що сталося у різних регіонах України. Дії навідників та паліїв – результат роботи російських спецслужб, які вербують українців. Як це відбувається, докладніше далі. Вербують в інтернеті. Заборонена в Україні соціальна мережа ВКонтакті, до якої можна отримати доступ через VPN, стала дуже зручним інструментом для російських спецслужб. Вона дозволяє знайти людину саме з того населеного пункту або області, що наразі цікавить вербувальника. Але ще зручніше відстежити того, хто залишив коментар на підтримку Росії, але проживає в Україні, і вступити з ним у контакт. Так само патріотів Росії відстежують і за допомогою коментарів на подібних сторінках у найпопулярнішій в Україні соціальній мережі Telegram або під прокремлівськими відео на Ютубі. Інша категорія колаборантів – люди, в яких є величезні борги, нерідко через лудоманію. Щоб вийти на таку людину, знаходять якийсь тематичний форум, групу або спільноту, де збираються гравці в азартні ігри. Також це можуть бути спільноти з онлайн-іграми, де ворог вербує залежних людей, причому за не такі вже й великі гроші. Інший метод, яким користуються російські спецслужби – пропозиція легкого заробітку, яку розміщують в анонімних телеграм-каналах. За підпал авто військовослужбовців і волонтерів пропонують від 700 до 3000 доларів. Головна мета цих підпалів – дестабілізація ситуації всередині країни. Здебільшого на таку пропозицію пристають українці віком від 18 до 35 років. Під час спілкування з кураторами вони спочатку виконують завдання, а потім очікують передачі коштів. Але цього часто не відбувається. Росіяни просто кидають колаборантів на гроші. Проте Кримінальний кодекс України до паліїв автівок безжальний. За перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період можна отримати 8 років тюрми. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.